Всім привіт! Ну що ж, всі просили Колеоса, приженіть Колеоса, покажіть нам Колеоса, покажіть нам рестайлі Колеоса. Ось вам Колеос, кінець тринадцятого року в комплектації BOSE або BOSE, хто як говорить. І хочу наголосити, що це кінець тринадцятого року. А в чому перевага? Перевага в тому, що тут стоїть мультимедіа сенсорна R-Link. Але більші подробиці я розкажу, коли перейдемо до салону. Покажу автомобіль зовні, як він виглядає на класних дисках. В білому кольорі Колеос виглядає реально дуже класно. Бачите, у нас тут є шильдики. BOSE. Це у нас перший рестайл, у них тут різниця, решітка тут йде до фар, виходить, а в наступній фазі вона тут закінчується. Це у нас фаза два, є ще фаза третя. У нас лінзована оптика, протитуманні фари, сірі дзеркала, що свідчить тому, що краща комплектація. Так, і перейдемо з вами до салону. До речі, у нас дві ключ-карти з хром-значком. Хром-значок іде, коли є безключовий доступ. Але колеса, якщо я не помиляюсь, вони всі-всі-всі йдуть з безключовим доступом, їх немає без нього. Кнопки з закриття, і отут у нас сенсори йдуть на відкриття дверей. Так, перейдемо до комплектації. Знову ж таки, у нас шильдики BOSE. Тут, тут вони у нас. Е, передні, задні електросклопідіймачі. Тут у нас типу під карбон зроблені вкладки, на центральній консолі також. Е, електродзеркала, автоскладування дзеркал у нас є. Е, потім регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Е, далі по комплектації у нас кнопка E S P Off, вимкнення парктроніків, регулювання яскравості приборки, регулювання висоти фар. Комбінований салон. Як бачите, у нас є мікроліфт сидіння. Комбінований салон класно виглядає і, на мою думку, він самий удачний, так як шкіряний він реально дубовий. Ну, особисто моя думка, він мені не подобається. В плані практичності спору немає, але шкіра твердовата, на тканині приємніше сидіти. Особливо літом і взимку, коли холодно або навпаки дуже спекотно. Ну і класно виглядають вони, в принципі, більш сучасно. Так, перейдемо з вами до салону. У нас під капотом, до речі, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, е, маркування ем дев'ять ар, чугуняка, е, цепний привід ге ер ем, е, класний двигун, двигун реально мільйонник. У нас тут рідного пробігу сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Це взагалі дитячий пробіг для такого двигуна, так як ці же мотори ставились на трафіки, на Віваро, але з потужністю там меншою, вони йшли на комерцію дев'яносто і сто п'ятнадцять кінських сил включно. Круїз-контроль у нас є на кермі, обмежувач швидкості, ось кнопка повернути швидкість або збити, плюс додати, від, відняти, плюс-мінус. Шкіряне кермо, є підрульове керування магнітолою, плюс гучний зв'язок Bluetooth, е, є автоматичне світло, датчики дощу, світла є і по мультимедії. Мультимедія R-Link, е, сенсорна. Є, до речі, карти України. Французи не пожлобились і куп-, е, придбали, по ходу, всі карти Європи. Е, так, що скажу по поводу мультимедії. Е, можна її оновити, і, е, у вас буде Android Auto. Е, плюс можна поставити фірмату, і буде у вас виводитись, е, через шнур, е, ю ес бі, буде виводитись, е, YouTube там і Google, все буде виводитись на екран. Плюс Android Auto, це у вас буде Waze, Google карти і так далі. Тобто максимальний функціонал, і це перевага R-Link. R-Link пішов з кінця тринадцятого року. Так, мультимедіа у нас реально крута, музика офігенна, у нас є сабвуфер, музика гл-, грає дуже класно, плюс, е, те, що це рестайл, у нього цікавіша приборна панель, е, при запуску бігають стрілки, реально класно виглядає. У нас механічна коробка передач, шестиступка, е, привід у нас передній, тому отут, тут у нас кнопки круїз-контролю або, е, або обмежувача швидкості. На повному приводі у нас тут, е, регулювання йде, там допомога при спуску з гори, плюс у нас тут йде регулювання, е, блокування диференціалу, там, типу того, там, ну як вони електронні, тому вони настільки поскільки, але щось допомагають. Електронно стоянкове гальма, тут у нас регулювання, налаштування магнітоли, тобто ви можете її тут клацати, а можете і на екрані якби нажимати. Так, музику я вам включати не буду, щоб відео не заблокував, е, щоб YouTube не заблокував відео. Е, ну що ж, погнали далі по салону, покажу, що в якому стані, щоб довго не затягувати і не було нудним відео, цей відеоролик. Так, с-, е, по салону у нас, е, тонування, щось при-, е, дуже цікаво, приїжджають колеса, вони всі з задніми вікнами тоновані. Так, е, задні склопідіймачі у нас є. Так, хтось мені дзвонить, е, зіб'ємо, потім передзвонимо. Покажу вам, в якому стані все. Все у нас в дуже доброму стані. Пробіг відповідає. Ось тут шухлядки такі. Стеля в доброму стані, матеріали, всі карти взагалі без питань.
Ззаду є парктроніки. Е, ш-, до речі, шторка. Шторка, я не знаю, на що вони це зробили, але <laughs> вона ну, настільки маленька. Все, от, вона заїхала, вона тут реально не потрібна. Е, були клієнти, які купували Колеос, кажуть, а де шторка, чому шторки немає? Якщо чесно, я би цю шторку десь, якби от купив би Колеоса, я її кинув би десь там в сараї там, чи в гаражі, і хай би собі вона там валялася. Вона реально, ну, функціонал її майже не потрібен, ну, дуже маленька, з неї толку немає. Ну, це особиста моя думка. А вже вам вирішувати, що, куди і як ще використовувати її чи ні. Тут у нас є докатка, сабвуфер. Як бачите, ключі, крюки, домкрат, все на місці. До речі, крючок, бачите, цей крючок, щоб цепляти догори, щоб полочка не падала, якщо ви хочете там щось дістати. Е, ще одне, що на-, хочу наголосити, ось ці трубки, вони дуже часто ламаються і коштують космос, і в Україні їх не знайти. Тут вони на місці в доброму стані. Так, покажу ще по салону, по матеріалам, щоб ви собі бачили, що пошкоджень немає, немає якихось подряпин, дуже гарний збережений салон. І цікаво виглядає, до речі, е, чорний глянець, пластик в чорному глянці, або, як його називають, рояльний лак. Виглядає трошки побагатшим і більш сучасно, е, чим коли вони йдуть в сірому кольорі. Так, автомобіль у нас е, знаходиться в місті Вінниця. Машинка приїхала з Франції, вона розмитнена, пройшла сертифікацію. Я виписую вам договір купівлі-продажу і будете першим власником в Україні. Автомобілі технічно, так і візуально в дуже доброму стані. Е, ще хочу вам наголосити те, що більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу, плюс телеграм-канал. В телеграм-каналі багато актуальних автомобілів. Тому хоч, якщо ви хочете получ-, отримувати сповіщення, е, щодо нових надходжень, нових, е, автомобілів, які ми викупили в Франції, тому підписуйтесь і підписуйте друзів, скидайте посилання. Не встидайтесь, я не, не жадний, <laughs> там можна багатьом людям, людям додаватися. Так, а, е, знаходимося в місті Вінниця за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В, це не доїжджаючи до авторинка, перед кольоровими домиками, як бачите, на світлофорі заїжджайте до нас на територію. Тільки не вставайте, будь ласка, в проїзді, проїжджайте далі, бо часто люди заїжджають, ставлять в кінці, на початку перекриваючи в'їзд. Е, так, машинка готова до любих ваших перевірок. До речі, згадав, що вам покажу він-код.
Ось вам ВІН-код. Якщо захочете перевірити е, там, обслугу або оригінальність пробігу, без питань. Можете ще краще всього записуватись на перегляд, е, на огляд е, до офіційного дилера. Це буде саме правильно. Ну, в принципі, краще всього його взагалі обслуговувати автомобілі оф-дилера. Також їжджу на Рено і обслуговую оф-дилера. У них дуже гарні ціни. Особливо у нас ще вінницьких дилерів. Так, ну що ж, мій номер телефону внизу. Захочете приїхати на огляд, подивитись, звертайтесь, дзвоніть. В принципі, я кожен день в офісі, тому буду чекати на вас і зробимо тест-драйв, покатаємось і вгощу вас кавою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.